Вітаємо вас у Січеславській просвіті. Сьогодні разом зі мною науковиці галузі психологічного здоров'я, практикуючі психологи, тренери міжнародних проєктів психологічної допомоги. Цьогоріч Січеславська просвіта виконує кілька проєктів в напрямку психології. І наші сьогодні гості, вони задіяні в одному з них. Він називається «Підтримка і опора». Виконується він спільно з університетом імені Альфреда Нобеля за підтримки Дніпровської міської ради. Але ми трохи пізніше поговоримо про цей проєкт. Зараз я хочу вас конкретно спитати про таке. На жаль, відбуваються військові дії, і, зокрема, дуже близько до нашої області, це і Межовський район, і Синельниківський район. І, на жаль, люди продовжують рухатись з тих населених пунктів далі сюди, в більш безпечні місця, зокрема і в нашу громаду Дніпровську. Статистика каже, що близько двохсот тисяч людей знайшли свої притулки, своє мешкання тут у Дніпрі, а загалом по області це близько п'ятисот тисяч людей. Тож, дайте, будь ласка, поради як практикуючі психологи, як люди, які щодня відповідають на такі складні питання. Дайте, будь ласка, поради тим, хто вимушено опиняється в таких умовах, хто е, вимушено міняє своє місце мешкання і приєднується до нової громади, нові, нові виклики, нові виклики відчувають. Будь ласка, почнемо з пані Оксани.
Дякую, Сергію. Я, напевно, буду казати очевидні речі, але це те, що ми, психологи, повторюємо нашим клієнтам і тим людям, для кого ми проводимо такі психоосвітні заходи, це дбати про себе. Першочергово надати допомогу собі, якісь базові потреби, які ніби здаються очевидними, спати, їсти, знаходити собі можливість відпочити, якісь речі, які підтримують настрій, дух, це такі першочергові моменти, які дають нам можливість далі надавати допомогу і підтримку тим, хто знаходиться поруч з нами, і вирішувати якісь інші нагальні питання. А потім, звісно, в тому, що ви сказали, Сергій, є цей момент, що люди, що переїжджають, вони втрачають всі зв'язки, да, ті кола найближчі, які їх тримали на тих помешканнях, де вони раніше жили, де вони перебували, якісь були мережі професійні, якісь особисті знайомства. Зараз до них немає доступу, то було б гарно робити кроки для того, щоб знаходити нові зв'язки в тій громаді, в яку приїжджають ці люди, і шукати, і відкриватись попри складнощі, і, можливо, інколи невпевненість і невизначеність тієї ситуації, в якій ми всі зараз перебуваємо, все рівно знаходити в собі ресурс, робити кроки для того, щоб налагоджувати якісь нові зв'язки.
Пані Наталі, що додасте?
Мгм. І ще хочу додати до цього, безумовно, це така база. Е, у нас було багато запитів на індивідуальні зустрічі в межах нашого проєкту, і це така можливість людям трошки м, повернути хоча б частинку контролю над власним життям, тобто планувати якийсь день, от зараз, сьогодні, що я можу зранку встати, запланувати, зробити, ввечері обов'язково відчути результат, а що вийшло, що не вийшло, щоб трошки повернути те, що я можу щось контролювати, щось брати в свої руки, планувати, робити, отримувати результат, радіти. Нехай це будуть якісь дрібниці, нехай це будуть якісь не глобальні, безумовно, да, ми не можемо контролювати своє життя в цілому сьогодні в нашому світі. Але отакі якісь маленькі, звичайні речі відмічати, що я, я тут, я тут автор, і я можу собі вирішити, що я буду сьогодні робити, як я це буду робити, яким чином я буду задоволена результатом, то що мені треба отримати. Тому так.
Тож все це можна виконувати і в межах, в рамках цього конкретного проєкту. Да? Це і індивідуальні консультації, і групові, напевно, да?
Так, так.
Так. Угу.
Ми взагалі вважаємо, що це дуже класний такий ефект від нашої групової роботи, яка була здійснена, реалізована в межах проєкту «Підтримка і опора». Це те, що ми змогли об'єднати людей з дуже різним бекграундом, різними життєвими ситуаціями, обставинами в межах одного процесу. І ми побачили дуже класні результати. Ми маємо схвальні відгуки від учасників наших груп, і ми самі на власні очі бачили, як єднає цей простір групової роботи. І так, були присутні і студенти нашого університету, університету, які також є внутрішньо переміщеними особами, і ті а, нові мешканці Дніпра і, і області, які побачили оголошення, що зробила е, і наша клініка, і Січеславська «Просвіта», і долучились до нашого проєкту.
Угу. І можна говорити, що це також дуже класно, що були заплановані різні активності, тобто люди приходили спочатку на групу, тому що це було більш безпечно, і вони ем, якось так трошки адаптувалися, тобто перша, друга зустріч, і потім ми побачили вже майже після другої, так після першої зустрічі, велику кількість індивідуальних запитів. І в нас була така можливість дійсно реалізувати не тільки групову роботу, щоб люди зі своїми особистими запитами звернулися, поговорили трошки, проговорили ті переживання, які в них є. Ну, бо не всім так можна легко, да, тобто в межах групової якоїсь роботи так говорити про складні речі. Тому це дуже дякуємо за таку можливість реалізації цього проєкту, що була така послідовність, та, і групова можливість роботи, і індивідуальна робота, яка дала людям таку підтримку, і люди поверталися. Тобто це були неодноразові зустрічі, це була перша така ознайомча, десь там трошки прощупати можливості, а потім вже приходили з конкретизованими на другу, на третю зустріч з конкретизованими запитами і мали такі просто шалені результати своєї роботи.
А ще громадський проєкт, зокрема, це ж така стартовий майданчик, така тимчасова перехідна фаза до якоїсь діяльності більш такої сталої, вже і в часі. І е, тут же ми маємо е, навчальний заклад університету імені Альфреда Нобеля з його студентами, з кафедрою психології. М, Студенти в непростих теж умовах знаходяться. Да? Ті часи після ковідні, коли е, було вимушена освіта перенесена в онлайн. Зараз, коли виклики військові, е, загрози, ракетні обстріли, шахедні ці обстріли, да, теж перебування в сховищах вимушено, і частина процесу відбувається онлайн. І, звісно, студенти, м, ну, напевно, не вистачає цього живого спілкування, да, і між ними, і з викладачами, а ви і викладачі університетів. Тож, е, скажіть, будь ласка, от їх задіяність, вона сприяє взагалі розвитку їх навичок, як в навчальному процесі? Н- Як вони, що вони про це кажуть?
Так, це дуже теплі речі, це спостерігати, так, як студенти і учасники, ті, які долучаються до, до групового процесу, як вони цінять і вони дають щиро дуже зворотній зв'язок про те, наскільки вони цінять можливість наживо спілкуватися один з одним, взаємодіяти, обговорювати, приймати участь в якихось активностях і так далі. А студенти нашої кафедри, ви праві абсолютно, як волонтери долучались до цієї роботи. Ми бачили також дуже багато задоволення, ентузіазму. Знаєте, це така ідея кіл підтримки, що і ці студенти також е, наснажуються, вони також набираються практичних навичок, вони несуть ці навички далі. Ми сподіваємося, що ми і далі будемо продовжувати цю співпрацю з Січеславською просвітою. У нас є ціле, ціле плем'я а, підготовлених і таких дуже з ентузіазмом налаштованих молодих людей, які готові до такої роботи.
То я думаю, ми дуже вдало втілюємо оці міжнародні позитивні досвіди, коли навчальний процес єднається з громадськими проектами, єднається з реальним сектором, де затребувана та послуга, і це ж впливає на те, що коли абітурієнт чи майбутній студент обирає навчальний заклад, де він буде навчатися, чи здобуде він там ці практичні навички, чи взагалі його професія, вона потрібна суспільству, чи вона затребувана. А тут таке поєднання, така синергія, мені здається, очі горять і у нас з вами, і у ті, хто навчається, і ті, хто обирає. То я хочу звернути увагу окремо ті, хто, можливо, обирає свій майбутній навчальний заклад. То університет імені Альфреда Нобеля представляє такі можливості, це поєднання з громадським сектором, з Січеславською просвітою, з кафедрою, з реальними е, науковими діячами, співробітниками студентів дуже потужно грає роль. І, звісно, що то наша, наш позитивний вплив на те, як ми е, працюємо з людьми, які потребують допомоги. Да? Ці люди, хто вимушено опиняється в таких складних умов, втрата дому, несподіваність загалом цієї всієї ситуації, навіть пошук роботи, нової роботи. Людина була прив'язана до своєї громади, виконувала там якісь функції. А наскільки я пам'ятаю, цей проєкт вже пов'язаний з роботою з родинами, да? Тобто батьки, матері, дідусі, бабусі, напевно, теж, і діти. Да? От як, як власне, діти там беруть участь?
Це були дуже класні зустрічі такі, дуже багато позитиву від них. Можете переглянути світлини в інших постах, які ми робили, діти усміхнені. І також ми бачили, як швидко утворюється це групове поле, та коли діти з різним бекграундом, з різними обставинами, інколи це травмівні ситуації, які ми згодом дізнавалися в межах індивідуальних консультацій. Але в просторі групової роботи, в тренінговій кімнаті вони розкривались, взаємодіяли, і ми бачили, мами цих дітей інколи просили дозволу там тихенько спостерігати, як дитина поводиться на групі, то ми бачили щастя, абсолютне задоволення на обличчях мам, також це дуже приємно. І знаєте, ще до того, що ви казали, хочеться додати, що ми від наших учасників, учасниць чули цей зворотній зв'язок, що було дещо упереджене ставлення до фаху психолога, були якісь
Мгм.
Мгм.
такі негативні уявлення, очікування від того, що роблять психологи, і потім після цього досвіду, як люди долучалися, бачили, як класно, як наскільки помічним може бути така взаємодія помічною, а що ця думка змінювалася, це дуже приємно.
От як той елемент, громадський проєкт, який може бути поштовхом до чогось більш тривалого, ще ми згадуємо іноді клініка психічного здоров'я, да, яка всередині університету імені Альфреда Нобеля, там працюють студенти, вони свої практичні навички розвивають під вашим супервізійним спостереженням, контролем. Брала участь і клініка ж в цьому проєкті?
Обов'язково. Власне, ті студенти, які долучалися як волонтери до цієї роботи групової, то вони є консультантами клініки психічного здоров'я. І потім ті моменти визначні, які стосувались групового процесу, вони обговорювались на супервізії клініки.
Мгм.
Та були питання, які так викликали дискусію, там, знаєте, коли можна теорію співвіднести з тим, що діти бачили, діти, студенти, бачили на власні очі під час цієї роботи, це також дуже такий корисний досвід для них.
Мгм. І це ще я хочу додати, що це такий подвійний досвід, тобто вони були спостерігачами, ну, фактично учасниками, такими пасивними переважно, і деякі з них були тренерами, і вони могли відчути з двох сторін. Тому це дуже така платформа зручна, і вона доступна, вона цікава студентам. Тому, безумовно, це дуже класна ініціатива, це проєкт, і будемо, безумовно, ще думати, як продовжувати його, щоб надати простір і, зокрема, студентам, консультантам отримувати такі практичні навички. Вони працювали і з нами допомагали і в дитячих групах, до речі, повернути, повернутися, якщо до дитячих. Дуже класно, що у нас було заплановані велика кількість зустрічей, і ми могли змогу розділити дітей, бо коли ми їх зводимо шість і шістнадцять років, то дуже велика різниця. І, ну, були такі поверхові моменти роботи. А коли вони стали лише підлітковою групою, лише маленькою групою, от там така була динаміка просто, ну, така цікава. От вони по-різному працюють і вони по-різному проживають цей досвід. Тому ми там і малювали, ми і ліпили, ми говорили і про Україну, про якісь питання ідентичності. Вони були ем, такі з відгуком, та? Тобто вони були дуже залучені до цього процесу. Тому в нас був такий масштаб роботи дуже великий, різноманітний. І це дало нам змогу от охопити дуже велику кількість питань.
Да, дітей згадуємо і розуміємо, що діти ж теж е, перебувають в таких надскладних умовах, вони опиняються в нових школах, садочках нових, і це дуже-дуже для дітей така річ складна. А наш партнер Дніпровська міська рада, да, ми ж з вами виграли справді конкурс. На конкурс було подано багато проєктів, ми їх представляли, презентували. Як от міська рада реагувала на таку нашу ініціативу? І, напевно, ми ж далі подаємо також, да, такі проєкти навколо психології і будемо, будемо ще залучати і міську раду, і інших наших партнерів.
Угу. Так, безумовно, вони дуже відгукувалися на всі наші ініціативи, давали нам простір, з повагою відносилися до того, що не всі учасники хочуть бути публічними в цьому процесі, тому ми мали можливість обговорювати складні питання, трохи там конфіденційності, та, або а, як ми можемо і висвітлити нашу роботу, і при цьому зберегти, е, з повагою ставитися до своїх учасників. Тому ми дуже вдячні до такого поважного ставлення до саме психологічної складової роботи, тому що це і підтримка, і психоемоційне розвантаження, це дуже так голосно, класно звучить, але це про людське, це про дуже такі інтимні речі. Тому ми дуже вдячні за повагу до цього такого глибинного досвіду. Те, що нам і давали простір роботи, і давали м, таку трошки, ну, як от зберегти м, свою конфіденційність в цьому питанні. Тому дуже вдячні до того.
Добре, ну ми про цей проєкт ще в описі під цим відео, да, згадаємо, посилання надамо для тих, хто бажає зареєструватися, ті, хто хоче відслідковувати такі проєкти на майбутнє, бо, звісно, що ми усіх запрошуємо в описі під цим відео і в телеграм-каналі Січеславської просвіти обов'язково ми публікуємо такі анонси на сторінці Січеславської просвіти в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Тож дякую, дякую сьогодні за ваш час, за вашу увагу і усім нашим підписникам бажаємо успіхів.
Угу. Дякую. Так, доєднуйтесь до наших ініціатив. Дякую. Так.